У цій лікарні Людмила Пашковська п'ять місяців. Перебуває у паліативному відділенні. Жінка розповідає, її госпіталізували десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пересувається лише за сторонньої допомоги. Її будинок в одній з небезпечних зон громади, яка постійно під обстрілами військових Російської Федерації.
Я пострадала, у меня дом разрушен. Такое состояние дома. В доме нет коммуникаций. Ну, моя квартира лично еще не сгорела. Но я туда пойти боюсь. Мне бы хотелось и одежду, и дом вернуть свой. Там техника, там все у меня. Для жизни вот так все. Меня возят через день на перевязки этажом ниже. Это основное. А идти мне никого нет у меня, поэтому мне некуда идти.
З січня дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарні і Сергій Дмитрієв.
В хирургии лежал, когда там был прилет, <coughs> стенку выбило, было видно улицу. Атеросклероз обоих ног. Одну ногу правую ампутировали три года назад. Я ходил на костылях, а левую в январе этого года ампутировали тоже. Все помогают. Обслуживание хорошее. Сестры, нянечки, все с добротой относятся, с пониманием. В общем-то, я, ну, никаких претензий.
Сергій говорить, йому шістдесят вісім років. Проживає у багатоповерхівці у мікрорайоні Східний, який постійно під обстрілами російської армії. Рідних, які могли б про нього попіклуватися, чоловік не має.
Я не могу добраться, во-первых, транспорт не ходит, живу на седьмом этаже. <laughs> Проблема. Ну, вот пока в лікарне. Соседка приходит, говорит, что и попадают в дом. Бахают там хорошо. И в девятиэтажку тоже. В подъезд там попали, в квартиру куда-то.
Таких пацієнтів, як Сергій та Людмила, у лікарні станом на восьме липня одинадцятеро, розповідає генеральний директор однієї з міських лікарень Андрій Федотов. Їх середній вік за шістдесят. Ці люди проживають у небезпечних прибережних зонах Херсона або міської територіальної громади. Їх житло або вже зруйноване внаслідок бойових дій, або перебуває під постійними обстрілами армії Російської Федерації, говорить Федотов.
Кількість людей чи змінюється? Ну, ви знаєте, все залежить від, напевно, від обстрілів, від розрухи. І просто потім евакуювати їх на ту же локацію вже просто немає можливості. Ні в кого, як не волонтерів, так поліції там, або якихось соціальних служб. Ну, це, можна сказати, білет в один кінець може бути. Для тих, хто це поїде забирати або відвести на домівку цю людину.
Люди можуть перебувати у лікарні до шести місяців, говорить Федотов.
Люди, які потрапляють з цих зон, ну, вони, по-перше, вони потрапляють і на лікування, не просто на якусь там перетримку, їх потім вже, скажімо, знаходимо шляхи евакуації в різні там або інші регіони, або вже по території самого міста, якщо згоден сам пацієнт. Лікарня тримається і витримає всі негаразди, тому що у нас немає вибору, за нами тільки одне – це перемога, і тому разом ми сила. За підтримки як і місцевої влади, тому, так і волонтерських яких організацій. Тому, як кажуть, слава Україні!
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.